Всім привіт! Ось і готова вже моя розсада, яку я буду висаджувати он в оту теплицю, яку ми ставимо. Уже через декілька днів будуть робитися бугри і висаджуватись ось оця розсада, яку я виростила для цієї теплиці. Ось така гарненька. Вже її виставила сюди на сонечко. Ну, не на сонечко зовсім, а під затіньойку. Щоб вона адаптувалася і буде висаджуватись оця касетка, яка вже готова. Бо мені на цю теплицю дуже багато треба таких саджанців. От якраз вони і підуть мені сюди на теплицю. Добавляться стаканами. Все, що є, висадиться. Ну, я маю на увазі определенних якихось сортів. В тому числі і Олександру висадю в цю тепличку. Ну, а для покупців Олександра буде вже туди пізніше, як оця пусте вуса. Ну і також у мене деякі стоять на укоріненні, але ж я не знаю, скільки її вистачить. Наскільки її вистачить, можливо, прийдеться туди ще додати. Також та ж розсада, яка стояла в мене в погрібі, потрішку заповнюється лист. Ну, вона стояла більше, ніж треба. Потрішку заповнюється лист зеленню. Ось така гарненька вже. Ця теж піде, звичайно, собі на висадку. Людям таку відправляти не буду. Ну і заодно вона поспіла якраз вовремя мені у тепличку. Тож ось так все вийшло, все добре. Ось така гарненька розсада. І, до речі, що я хочу сказати. Ті саджанці, які я замочувала у розчині, який із фунгіцидом, то ось, зараз ми подивимося, дуже мокра, я вчора поливала. Ну, вже, звичайно, корінь вже вилазить. Але як його достати, щоб показати.
Ось. Ось такий корінчик. Наразі це дивно. Звичайно, їй ще треба оплести корінь, тож ще зарано. І, до речі, оце те, що застилала із картону, після кожного разу треба буде накладати новий шар, тому що знімається вмісті з касетою, якщо довго стоїть. Вон, бачите, як воно розмокає і розсипається, але це не страшно. Тож, перед тим, як проводити висадку, якщо ви не обробляли рослинки, ось дивіться, який корінь, тут взагалі вже дуже гарний. Перед тим, як робити висадку, треба обов'язково або на кущі, краще, звичайно, на кущиках обробляти рослинки, або замочувати у водички і зразу ж висаджувати із фунгіцидом. Фунгіцид може бути любий від грибкових хвороб. Ну і, звичайно, треба буде працювати у перчатках. Так, також тут уже готова в мене ось лія цукрова. Зараз витягнемо, подивимося. Вже буду виставляти її на вулицю, заколювати. І я думаю, через тиждень вже вона поїде до своїх замовників. Це касетка. Касетка 54-та, майже як стаканчик. Вона росте трішки довше, тому що ком більший. От 96-та проростає, звичайно, набагато швидше. Також у мене гарно вийшло ось із маршалом. Це маршал я буду висаджувати для себе, тому що я його весь видалила, там, де в мене ріс, а укорінила ось у стаканчиках. Ось такий тут уже корінь. Тож цей буду висаджувати собі. Його в мене трішки, оце один ящичок. Ну, на продаж у мене його не буде поки що.
Тож можна виростити і в жару, головне, щоб не попадало сонечко. Ну і давно я не робила огляду полунички, яка вже ось відростає після зрізки, дає нові вуса, які будемо укорінювати. Десь будуть поставлені стаканчики, можливо, десь, якщо дозволить, нормальна буде погода і вистачить у мене часу, то, можливо, я поставлю ще і касетку. Ну, побачимо. Цю, що в мене є, я висадю собі, тому що вирощувала для себе більше. Ну і ось в такому стані грядочки. Був мені коментар, що коли ми зрізали оцю полуничку, була дуже сильна жара, що в жару не можна зрізати. Можна зрізати, я зрізаю. Головне поливати її вчасно. Поливати, звичайно, дуже приходиться часто, інколи через день, інколи кожного дня, в залежності від того, яка погода. Тут я кальцієву селітру давала в корінь після того, як полуничка була зрізана, оброблена, трішки вона підсохла і почав відростати молоденький листочок, і потім були ж обробки і підживлення. Підживлення кальциніт із бором в ґрунт, так як я говорила, і брексил кальцію по листу. Це вже давалося тоді, коли вже ось така полуничка. І зараз я ходю, ось бризкаю теж брексилом кальцію, щоб зняти дефіцит кальцію. Потім же ж, от зараз вже пройшов тиждень після підживлення у ґрунт, то буде підживлення в ґрунт слідуюче 13-40-13, так як полуничка повинна наростити корінь, і вже десь у кінці серпня, як уже трішки почне температура спадати, вже не такі будуть жаркі дні, можливо, ночі, то буде даватися ще монофосфат калію. Ну, монофосфат калію я взагалі даю, дивлюся по рослинки, якщо вона слабенька, тоненька, то треба давати монофосфат калію для того, щоб рослинка була, ну, гарна така, із Товстенька, так сказати, жирненька. Хотіла так глянути, що тут з куренем. Тут ще немає. Ось скільки стоїть ще стаканчиків. Я думаю, видно, скільки стоїть стаканів. Ці стаканчики будуть зніматися десь через тиждень-два. Ну, в залежності, звичайно, як ми тут ставили. Подекуди є ось така і касеточка. Це подекуди. Ми не ставили дуже багато касетки, тому що касету треба дуже часто поливати для того, щоб вона не пересихала. Це полуничка поставлена недавно, тому що це тут більш пізні сорти і вони ставилися пізніше. Як завжди, погані кущики виривалися, прибиралися і потім ставили стаканчики. Мені так більше подобається, тому що тут ми проводимо санітарну чистку, щоб не попалася хвора рослинка або заселена шкідником. І так розсада вийде набагато краще. Ну, я так думаю. Тож, ось така ситуація з розсадою. Ця розсада буде на, я думаю, на вересень, ой, на серпень уже, тому що вона повинна укорінитися. Ось теж відростає фейт. Він тільки-тільки починає пускати. Ми коли ось так відростає бур'янчик, звичайно, проходимо прополку бур'янчика. Міждуряддя я пройшла федералом, ось дивіться, все вже майже посохло. Дуже невеличкий час пройшов. Ось. Так, і ось теж ми видалили ту полуничку, яка відплодоносила. Це та, що була на агроволокні під соломою. Ось так. Це все прибереться, перемотоблочиться. Звичайно, перед цим я витровлюю бур'яни, можливо, ще не один раз, тому що тут є березка. А березку треба витровлювати не один раз, тому що вона йде дуже глибоко в землю, її дуже-дуже важко позбутися.
Тож ось так. Оці бугри теж будуть прибиратися. Ось оці два. Це теж були вони під соломою, вони дуже себе гарно відчували під соломою. Я дуже задоволена, вони зберігали вологу і земля теж не перегрівалася. Тож оця територія, не знаю, чи буде засаджена, але все це прибереться. Так як ми трішки робимо реконструкцію, можливо, тут посадимо якісь сидерати і щось, може, поміняється. Звичайно, ми будемо все покращувати і покращувати свої результати, так як все більше і більше приходимо до якихось висновків, щось переробляється і завжди в кращу сторону. Тож, тут теж подекуди стоять стаканчики, де були гарні вуса, ось тут ще не поставлені, але я вже, мабуть, їх не встигну ставити, ну побачимо. А можливо, і поставимо. Так, ну і приходить до кінця завершення нашої теплиці. Зварювання трішки затримувалося, тому що не було світла, вимикали, і ще один день був у нас тут поряд пожар по сусідству, то всією вулицею, звичайно, бігали тушити, допомагали людям. У нас такі дружні люди, що збіглися, і пожарка їхала цілий час до нас. І весь цей час люди відрами тушили. Відрами, шланг, ну, хто як міг. Тож дуже гарно жити з сусідами у мирі і злагоді. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.